Як оптимізовувати ціну за конверсію в пошукових рекламних кампаніях? Що ми маємо? Кампанія General, всі штати, всі триста мільйонів людей. Маємо, ну скільки? Раз, два, три, чотири, шість днів реклами, майже сім. Маємо вісімдесят сім доларів витрат і одну всього-навсього покупку. Коефіцієнт конверсії три тринадцять виглядає на фоні там одинички одного відсотку досить презентабельно, але окупність, як ви бачите, нижче одинички. Що ми можемо зробити для того, щоб підняти кількість конверсій, знизити ціну за конверсію, бути в профілі, і тут будуть куча денег в пошуковій рекламній кампанії. Нагадую, пошу-, пошукові рекламні кампанії, вони зручні тим, що ми можемо бачити ключові слова, ми можемо їх коригувати, ми можемо коригувати трафік, задавати оголошення. Це один з непоганих стабільних рекламних інструментів для будь-якого типу бізнесу, особливо e-commerce. Що, давайте розберемося з тим, що буде впливати на нашу вартість за конверсію. На вартість за конверсію впливає базово два показника. Перший – це ціна за клік, яка, яку ми або змушені платити, або ми яку вручну задаємо. Наступне – це обов'язково коефіцієнт конверсії. Зараз буду все пояснювати, нічого суперскладного тут немає. Тож, C P C – ціна за клік. Чим вона обумовлена або як вона формується? Чому вона може бути високою, чому вона буде маленькою, може мені треба якісь ключові слова шукати та інше. Це буде зараз окрема історія, яку можна трішки більше поглиблено розглянути. Я зараз з коефіцієнта конверсії почну. Конверсії. Що це таке коефіцієнт конверсії? Це відношення покупок або цільових дій до кліків. Покупки на кліки. Виражено у відсотках. Тобто, якщо ми хочемо, давайте так, один відсоток конверсії, це значить, що для того, щоб отримати одну покупку, нам треба сто кліків. три тринадцять відсотків. В нашому випадку, якщо ми зараз просто порахуємо на калькуляторі, правильно? А, це скільки у нас? Одна покупка рівна, наскільки нам тут? На три, тринадцять відсотків, це у нас виходить тридцять два кліка. тридцять два кліка. Давайте на всякий випадок я перевірю. тридцять два помножить на сто, правильно, триста двадцять п'ять. Ну, все, все майже правильно. три тридцять два, три тридцять, хочете тридцять три кліка. Тепер бачите, ось, а, яким чином ось цей показник буде впливати на ціну за конверсію. Ось. Тобто, чим більше кліків нам треба для... Давайте ось для прикладу зробимо. Наприклад, конверсія шість відсотків.
Це що у нас буде? Одиничка поділити на шість відсотків, це у нас буде шістнадцять шістдесят шість. шістнадцять – це один поділити на шістнадцять кліків. Тобто, чим вищий коефіцієнт конверсії, тим менше кліків нам треба для того, щоб згенерувати один продаж. Все дуже просто, правильно? Ось. Тут все по логіці правильно. І при цьому ціна за клік, да, яка також буде впливати на цю вартість ціни за конверсію, вона вже не така вже принципова. Вона може бути більше чи менше, чи менше кліків ми можемо платити. Для прикладу, що ми маємо, правильно? Для того, щоб визначити, яка вартість ціни за конверсію, да, це нам треба що? Вартість трафіку поділити на конверсію. Все дуже просто. А тепер дивіться, C P A, от, під ці три варіанти. Ось один відсоток на сто кліків, ось дивіться. У нас, в, боже, вартість поділити на конверсію. Вартість у нас буде як тут визначатися? Наші сто кліків ми множимо на нашу C P C, правильно, це два сімдесят три, і поділити на що? А, правильно, нам поділити треба на одну штучку. Це в нас виходить двісті сімдесят три долара, правильно? двісті сімдесят долара. Якщо у нас C P A, коефіцієнт конверсії тридцять два кліка, дорівнює, що у нас тридцять два помножити на два сімдесят три, розділити на один. Правильно? Я чи взяла один, можна було п'ять конверсій взяти. Вже в такому плані буде. Беремо тридцять два, множимо на два сімдесят три, у нас виходить вісімдесят сім вже доларів. доларів. І C P A у нас при коефіцієнті шість відсотків, це шістнадцять кліків. Помножити на два сімдесят три, це у нас сорок три шістдесят вісім доларів. Бачите? Ось як ціна за клік і конверсія впливають на нашу C P A. Тобто нам з одної сторони треба піднімати коефіцієнт конверсії, зараз розкажу, як це зробити. І одночасно треба подбати, щоб в всіх аукціонах ми платили максимально низьку ціну за клік, ну або якщо ми і платимо досить високу ціну за клік, то щоб коефіцієнт конверсії був супервисоким, тоді, в принципі, нам не принципово важливо, наскільки там агресивна чи не агресивна ціна, там, наскільки буде вис-, ціна за клік буде високою чи ні. Тобто, розумієте, як це один на одного впливає. Як підняти конверсію? Для цього нам треба зрозуміти, який вид трафіку всередині цієї кампанії має вищу конверсію або нижчу конверсію. Правильно? Тобто, який вид трафіку призводить до конверсії швидше. Ось.
А на це буде впливати це якість ключового слова, з якого етапу воронки продажів воно взято, тобто вище, нижче, має якусь певну конкретизацію, ціль перемінення цього товару. Чи це просто, наприклад, якийсь широкий запит, наприклад, просто мікроскоп. А ми, наприклад, з вами продаємо якісь промислові, не промислові, а лабораторні потужні мікроскопи там для проф-, для профіків, умовно, правильно? Тобто по, по фразі мікроскоп, то, в принципі, ми можемо продати наш мікроскоп, але цей мікроскоп може вводити ще купа різних людей, які, наприклад, шукають дитячий мікроскоп, або домашній якийсь, або ще щось типу цього. Розумієте, до чого я веду? Тобто від того, наскільки сам пошуковий запит оформлений в покупательське намірення, оце, намір оцей покупця, наскільки буде залежати коефіцієнт конверсії. По ідеї, в принципі, чим більш вузьке ключове, ключове слово, тим вища конверсія. Але не завжди це правило працює, ось умовно в нашому випадку. Best nipple covers, начебто нормально, гарно, але скоріше всього, бачите, ми вже двадцять чотири долара витратили на ці одинадцять, нам треба значно вищий коефіцієнт конверсії, як ви бачите, навіть вище, ніж там шість відсотків, треба, може, дев'ять, навіть десять відсотків. Да? Тут, в принципі, він і є такий коефіцієнт конверсії дев'ять, але все рівно дорого. Нам треба ще він вищий. То, скоріше всього, цей трафік, ну, він може нам робити конверсії, бо все-таки ми отримали цю конверсію, покупку, потім Best Nipple Covers отримали. Але нам треба спробувати або здешевити через ціну за клік, якщо це потенційно можливо, або ще підняттям коефіцієнту конверсії. Як піднімати коефіцієнт конверсії по ключовим словам? Ви або дивитесь на суть цього ключового слова і розумієте, що середнього етапу воронки продажів там очікувати супер якогось високого коефіцієнту неможливо, тому від нього очікувати нічого там особливо вау не варто, треба подивитися, чи ви не переплачуєте по ціні за клік. Другий варіант – це почистити трафік. Заходимо в пошукові терміни по цьому слову. Я бачу, що тут дуже багато слів, які взагалі не пов'язані з best, і є сенс їх просто повиключати. Ось вам варіант, ну, ось варіант, який можна тут пройтися і повиключати, просто ці помінусувати слова. Да, не всі вони отримали покази, не всі вони отримали кліки, не всі вони були ефективними з точки зору там генерації конверсії, не всі вони, можливо, навіть по ціні за клік були досить при-, при-, привабливими. Ось вам перший вибір. Інколи варто навіть перемінусувати щось, ніж не домінусувати, якщо ваша задача дати оцю базову аналітику по штучкам конверсії чи здешевлену ціну за конверсію, щоб потім перемкнутися на автоматичну стратегію. Максимум конверсії, наприклад, і вона сама зрозуміє от на базі тієї старої аналітики, яку вона збирала, який трафік треба для того, щоб конвертувати. Це перший варіант. Другий, самий примітивний варіант, я ж розгляну з вами початкову базу. Для кого потрібно прям супер-хардкор, пишіть, будемо розглядати прям конкретний якийсь супер-хардкор для того, щоб розуміти, що можна ще допилити в ваших кампаніях, бо на автоматичних стратегіях ми зараз це поки що не розглядаємо, тільки на ручних логіку.
Другий – це ми можемо здешевити ціну за клік. Але наскільки ми її можемо здешевити? І тут є два нюанси. Перше, є тресхолдова ставка, нижче якої ви взагалі не зможете працювати, тому що ну так склався аукціон. Нижче такого-то значення ставки ви, в принципі, не вийдете в покази. І для кожної ніші, продукту, ключового слова ця ставка може бути різною. Ось, наприклад, я візьму це ж слово, піду в планувальник ключових слів і просто подивлюся, а як багато грошей, в принципі, платили ці е, ребята-рекламодавці за верху. І я тут побачу по чотири долара, по п'ять майже доларів. Чи є в мене тут якась ставка прям супер видающаяся? По шість доларів. Тобто це хтось платив більше, хтось дешевше, того вона така й сформована. По ось цим начебто низькочастотним запитам. Бачите, і скрізь конкуренція по ключовим словам висока. Тобто є якісь тресхолдові ставки, але перевагою, наприклад, запуску нових кампаній на ручних ставках включається те, що я можу в перших там якихось своїх тестах, поки я там фільтрую трафік, поки розумію, який трафік мені треба чи не треба, у мене є можливість зрозуміти, яка ставка для мене підходить зі сторони Гугла по якості мого оголошення. Як бачимо, що мені навіть і цілитися в чотири бакса поки що можна не, не робити цього, точніше, можна не цілитися. Тобто для цих аукціонів, пошукових термінів мені і бакса хватить, в принципі, да? Тобто, якщо я підтягну свій показник якості, зроблю його краще, тобто перепишу моє оголошення, зроблю його більш виділяючимся, пофільтрую трафік, тому що саме цей широкий трафік без беста робить мені оцей очікуваний C T R гірше. Ми, я, скоріше всього, зможу а, побачити уже більш актуальну ціну за клік, яка мені буде підходити під цей аукціон. Можливо, там буде чотири долари для точного типу відповідності, може бути дешевше, тому що це все-таки середня ціна за клік, тобто хтось буде платити дешевше, хтось буде дорожче. В процесі далі я подивлюсь статистику аукціону, де я займаю яке місце по цій групі ключових слів, і зрозумію, чи мені треба масштабувати цей трафік за рахунок бюджету, чи можна підняти ціну за клік для того, щоб бути суперагресивнішим в аукціоні і вигребти ці продажі, тому що поки що цей запит зробив мені продаж, і там уже коефіцієнт конверсії дев'ять нуль дев'ять. Тобто йому треба всього одинадцять кліків для того, щоб згенерувати продаж. А тепер уявіть, яка б C P A у мене була, якби в мене ціна за клік тут була не два дев'ятнадцять, а долар тринадцять. Бачите закономірність? Це вам базове відео про розуміння того, що впливає на ціну за конверсію. Супер лайтовий рівень на ручних ставках, де ви можете сісти і пощупати, і понять, що тут можна потрогати для того, щоб зрозуміти, як це поправити. Якщо вам треба, тре, треба, <laughs> потрібне більш хардове якесь відео на автоматичних стратегіях, як це робити на максимум конверсії, чи на максимальну цінність, чи ви вже запускались на максимум кліків, чи у вас є якісь варіативні, задавайте ваші питання, будемо робити більш хардкордове відео з більш розбором цих деталей, нюансів, щоб ставати більш кращими друзями, які управляють пошуковими кампаніями на рівні мідлів в деяких агенціях.